Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас буде невеличка нова локація, яку ви ще не бачили. Це теж один із наших складів, де знаходиться каналізація, наша каналізація. Тобто і зовнішня, і внутрішня, і безшумна, і дренажна. Так, друзі, і сьогодні наша тема буде дренажні колодязі. Я думаю, що це дуже цікава тема, тому що, ну, скажімо так, є такі локації, де, ну, скажімо так, без дренажної каналізації не обійтись. На жаль, не обійтись, бо немає сходу, ну, скажімо так, природного сходу води, і вода застоюється, і коли там побудувати будинок, то тобто це буде проблема. Тому нам треба продумати на початку будівництва це дренажну каналізацію для того, щоб відводити воду від нашого будинку, і потім, щоб у нас не було ніяких додаткових проблем. І знаєте, одна із основних частин дренажної системи – це і є колодязі. Тобто це дуже складна система, вона теж складається з багатьох частин. Частин. Тому, друзі, обов'язково звертайтесь до інженерів, котрі зможуть вам прорахувати дану систему. Тому давайте зараз розглянемо взагалі, із чого складаються колодязі. Тобто бувають колодязі різної форми, різного об'єму, тобто в залежності від кількості води, котра повинна проходити. Скажімо так, цей момент теж розраховується, скажімо так, береться геологія і розраховується, яка кількість води нам, можливо, прийдеться відводити від нашого будинку і нашого, скажімо так, і нашої земельної ділянки. Тому, скажімо так, сьогодні ми розглянемо звичайні колодязі. Тобто ми не будемо розглядати глобальні колодязі, бо бувають вони, скажімо так, від от таких простих до дуже-дуже-дуже глобальних. І так, дивіться, у нас на огляді буде сьогодні колодязь триста п'ятнадцятого діаметру. Тобто, з чого воно складається? Тобто є у нас дві частини. Дві частини – це, точніше, нижня частина. Вибачайте, я неправильно сказав. Тобто, у нас є нижня частина. Нижня частина виглядає у нас може бути двох видів. Тобто, це у нас на чотири виходи і на два виходи. Чому вони бувають різні? Тобто, у нас, скажімо так, більше, в принципі, в природі не існує інших, скажімо так, іншого вигляду таких нижніх частин колодязя. Поясню вам чому. Тому що перший варіант у нас використовується, коли просто він йде прохідний, і нам обов'язково треба продумати, щоб у нас через деякий, деяку відстань магістралі обов'язково стояв колодязь. Для чого воно потрібно? Для того, щоб якщо, не дай Бог, десь щось у нас заб'ється, була можливість його прочистити. Тому якщо у нас, скажімо так, якщо у нас магістраль дуже-дуже довга, то якщо десь посередині магістралі щось заб'ється, то дуже проблематично її буде прочистити. Навіть до того, що прийдеться розкопувати, розбирати, чистити магістраль і заново все це закопувати.
Тому встановлюються такі колодязі. Тобто вони бувають двох виглядів. Перший — це у нас прохідний, і другий — це у нас є у нього, скажімо так, один вхід, три виходи. Для чого воно зроблено? Тобто, щоб ми могли повертати. Тобто ті виходи, котрі у нас не задіються при монтажі, вони просто глушаться заглушками. Ці у нас колодязі виходи сто десятий, ой, сто шістдесятий діаметр, вибачайте. Добре, тобто друга частина, що у нас ставиться, це у нас є отакі подовжувачі. Подовжувачі вставляються безпосередньо через прокладку в наш колодязь. В наш колодязь вони вставляються, так, я один заберу, щоб... І далі цей подовжувач вже підрізається в залежності від висоти, котра нам потрібна. Дивіться, друзі, іноді бувають, заглиблюються не глибоко, іноді буває заглиблено воно дуже глибоко. Для того у нас ще є два варіанти, як у нас подовжити саму верхню частину. На жаль, зараз я вам не покажу, бо по наявності, на жаль, вони закінчилися. Тобто у нас є два варіанти. Перший: ми беремо муфту на цей подовжувач і беремо ще один подовжувач. Другий варіант — це у нас є телескоп. Тобто, якщо у нас небагато не вистачає, тобто ми встановлюємо телескоп. Тобто телескоп ми можемо трошки ще підняти, скажімо так, вгору у нас сам наш вивід. Ну і остання частина, що у нас ставиться, це у нас ставиться безпосередньо сам люк. Безпосередньо сам люк, котрий вставляється вже безпосередньо в верхню частину у нас подовжувача. Або подовжувача, або, дивіться, телескоп у нас в основному вже йдуть комплектні, вони йдуть з люками. Дивіться, який важливий момент, друзі. Тобто у нас дренажна каналізація не завжди проходить просто по земельній ділянці. Іногда вона, іноді у нас вона проходить там, де у нас, скажімо так, їздять машини. Іноді є дороги, іноді є в'їзди, де може їздити велика габаритна техніка. Тому дивіться, друзі, от верхні частини бувають різні, тобто вони бувають чавунні, вони бувають з бетонними вставками, тобто в залежності від навантаження на даний люк треба підбирати безпосередньо сам люк. Тому що якщо у нас, наприклад, скажімо так, буде дренажна каналізація проходити через дорогу, ну, всяке буває, всяке буває в житті, тому, ну, знаєте, такий варіант не треба викреслювати. Тому нам треба безпосередньо буде підібрати люк, котрий буде підходити під велике навантаження. І тоді у нас не буде проблеми, тому що якщо ми оберемо просто звичайний пластмасовий люк, просто якщо вантажівка буде проїжджати, вона просто його роздавить. І потім нам прийдеться міняти знову додатково люк.
Друзі, ну от такі от, от таке ще у нас обладнання, крім звичайної каналізації, тобто сама дренажні, дренажні варіанти дренажної каналізації, колодязів. Скажімо так, є також дренажна труба. Під замовлення можемо вам провести дренажні поля, ну тобто повністю закомплектувати ваш об'єкт от цим напрямком, якщо у вас буде потреба. Тобто колодязі ми постійно тримаємо в наявності, якщо це дренажні поля, то це, скажімо так, це будемо вести під замовлення. Дренажна труба також у нас є по наявності, є у нас магістральна труба гофрована, тому, друзі, звертайтеся за купівлею даного обладнання. Ну і звісно, якщо у вас є якісь питання або залишились якісь питання, звертайтеся по контактам в описі під відео, і наші менеджери допоможуть вам і, скажімо так, проведуть консультацію, розкажуть, покажуть, ну, що вас буде цікавити. Ну, не тільки по цьому обладнанню, а взагалі по теплотехнічному, водяному обладнанню, каналізаційному обладнанню. Ну і звісно, дякую, що переглянули дане відео. Підписуйтесь на канал, дивіться дане відео, ставте вподобайки. Гарного дня і мирного неба. Далі буде цікавіше.